Приміщення посольства України в Вашингтоні на час виборів традиційно стає виборчою дільницею. Комісія завершує підготовку до голосування, звіряються списки виборців, готуються бюлетені. За процесом здійснення демократії по-українськи уважно стежить батько американської демократії Джордж Вашингтон. Схоже, поки претензій в нього бути не може.
Ми повністю готові до виборів. Списки попередні ми отримали. Зараз йде перерахування їх. Ви бачите, цей процес у нас за моєю спиною проходить. Приміщення у нас вже готове. Можемо вже сьогодні приймати виборців.
Найскладніша частина у підготовці до голосування, зізнаються члени комісії, скласти списки виборців. На сьогодні до списку виборчої дільниці у Вашингтоні внесено сім тисяч двісті п'ятдесят п'ять осіб.
Основний список у нас складений е, е, з тих людей, які стоять на консульському обліку. Але якщо людина не стоїть на консульському обліку і має паспорт, закордонний паспорт громадянина України, то вона приходить на виборчу дільницю у день виборів, е, заповнює форму скарги. Ну, заява вона, але на, на цих виборах вона має форму скарги про невключення її до списку виборців. Ми виносимо на розгляд виборчої комісії е, заяву цієї людини і тут же її затверджуємо.
А я передам трубочку, зараз розкажу, як до нас добратися.
Люди до останнього дня телефонують, щоб дізнатися, як проголосувати, якщо їхнього імені у списку немає.
З сьогоднішнього ранку, скажімо так, вже десять дзвінків було за півтори години. І до виборів, скажімо так, що активність зростає.
Багато з тих, хто телефонує, зізнаються, що через великі відстані не зможуть прийти на дільницю, принаймні в першому турі.
Е, Кількість штатів, які належать до нашої виборчої дільниці, вони, їх дуже багато і вони віддалені від нашої виборчої дільниці. І оце основна проблема. Люди хочуть проголосувати, але в них просто немає змоги сюди приїхати. Ну, тому що не кожен може їхати от там цілий день, щоб проголосувати.
Але є й такі, каже голова виборчої комісії, хто готовий пожертвувати своїм часом і витратити власні гроші лише заради того, щоб виявити свою громадянську позицію.
Люди, які сюди будуть приходити, це, це велике бажання і, скажімо так, що і кошти. Бо люди добираються, от у нас тут очікується велика делегація з Ohio. Це люди будуть їхати десь приблизно десять годин.
Таких людей Станіслав Мельник називає справжніми патріотами. Джордж Вашингтон, якби міг, також оцінив би такий рівень демократії. А у всьому іншому процедура виборів у Вашингтоні мало чим відрізняється від виборів в Україні. Такі ж кабінки для голосування, такі ж довжелезні бюлетені і прозорі скриньки, які зафіксують уподобання українців в Америці. Руслан Петричка, Голос Америки, з Вашингтона, спеціально для ай сі ті ві.